Преблагословенного, натхненного і бадьорого дня суботи. Так гарно, вже цвіркуни цвіркочуть і вже майже-майже черешні готові. Уявляєте, що з цього року все таке занадто тепле, чи занадто швидке, чи то ми не встигаємо. Одним словом, але файно. Тримаємося. Сьогодні навчають нас старші. І така цікава думка від отця Володимира позавчора, коли вони перед тим, як їхати на схід, повернули до нас. І він каже, що так замотався у роботах, але бачить, що раніше помилявся, коли пильнував більше роботу, пильнував речі, пильнував машини, пильнував якісь там предмети або ремонти, а тепер розуміє, вже трошки став старшіший, не говорю, що постарівся, став старшіший, то розуміє, що все ж таки найважливі речі в цьому світі – це люди, не машини, не ремонти, не робота, не служіння. Якраз буквально декілька хвилин тому мені сказали, що там помер мій родич, досить близький, і так у роботі, у біганині, і так раптово, що в принципі 60 з копійками років можна ще було жити, нехай Господь його до себе прийме. І так само у шаленому ритмі. Товариство, пам'ятайте, що найцінніше, що в нас є, окрім нашої віри, то це люди, це інші люди. Твій чоловік, твоя дружина. Найцінніше, що в нас є, це наші діти, наші друзі, наші колеги по роботі. Найцінніше, що в нас є, це люди. Ті люди, з якими ми живемо, з якими зустрічаємося, а особливо ті, за яких ви останнім часом, замотавшися, десь забули. Опустили спілкування, опустили контакти, чи втратили навіть контакти, то відновлюйте. Пам'ятайте, що найцінніше у нашому житті – це люди. Я знову згадую статтю однієї письменниці, яка у хоспісі, це такий дім милосердя, де люди, по суті, вже є перед смертю, робила опитування, про що найбільше люди жаліють. То із, здається, з 5 або 6 основних речей 3 було про людей. Тобто, що занадто швидко занедбали стосунки з друзями, що занадто багато часу уділяли для роботи, а занадто мало для всього іншого. Ой. Який файний песик.
А чого
Я надіюся, що він і буде лишатися файним і нічого нам не скаже, і благословить нас. Пес не кусає, так? Дуже добре. Дуже добре, бо воістину воскрес. Пес не кусає. Фу, так що зараз я маю чудову можливість переборювати свій страх <laughs> із таким красунчиком. Дуже ти гарний, дуже ти гарний, Бог тебе найблагословить. Він вже <laughs> знайомиться.
Одним словом. <coughs> Фу, файний песик. А скільки важить?
Дякую.
Кажу, а скільки важить?
Як-як?
Скільки?
Як важила давно.
75. То як я. Файно, файний песик. <laughs> Ого. Фух, не перепрошую. Тобто люди, не собаки, ну, бо собаки також важливі, але <laughs> люди, товариство, бо життя дуже швидко йде. І якщо ми будемо занадто багато часу укладати в роботу, занадто багато часу у біганини, у речі, у предмети, в ремонти, то ми пропустимо життя. А подивіться, що нам з іншої сторони так сильно подобається, як не контакти, як не спілкування, як не бути разом. А у нас ще таке файне гуцульське поняття набуватися разом. Набуватися. І сьогодні там хтось виходив з магазину та каже, ну ще будемо. Ні, ну ще будемо. А я собі думаю, я знаю, то так само надіяно звучить, ще будемо. Звідки я знаю, де я буду завтра? І тому сьогодні зробіть собі постанову. Неважливо, де ви є. Чи ви в себе вдома, чи ви за кордоном, чи ви на передовій, а може тепер в запасі, чи в ротації. Знайдіть когось, до кого ви не виділяли достатньо часу останнім часом. Для кого ви не уділяли достатньо уваги. То знайдіть когось і ну, побудьте, набудьтеся, набувайтеся разом. Ну, не в сенсі, бо у нас часто використовують цей вислів в сенсі напитися. Ні, набувайтеся в сенсі любіть, спілкуйтеся, перебувайте. Ми не знаємо, скільки нам залишилося життя. Найцінніше, як сказав отець Володимир, у нас це люди. Люди, брати, сестри, ті, кого любимо. Тому відновлюємо контакти. Якщо ні, то моліться за тих людей, кого з вами поруч нема. Спілкуйтеся, подзвоніть, пригадайте собі. І пам'ятайте, що що би ви зараз не робили, яку би важливість чи важність чи цінність воно у ваших очах зараз не викликало. Пам'ятайте, найцінніше у нас це люди. Люди, брати і сестри, кохані тих, кого любимо. Тому давайте нехай сьогоднішній день буде оголошений днем любові. Днем, коли пошукаємо трошки часу для тих, стосунки з ким ми занедбали протягом останнього часу. Давайте. І нехай у цьому світі буде трошки більше любові, трошки більше набування і трошки більше стосунків. Дякуємо отцю Володимиру за ідею файну. І дім. Довго не буду говорити, бо мене також чекає мамка, мене чекає брат і нянько. То йдемо набуватися. Майтеся файно. Мир вам!